Моїх гостей в інших програмах питав суттєве для мене питання. Значить, пане Васильчук, от дивіться, про Україну через загибель літака індійського, він прямо змив українську тематику. Ну, дійсно, впав літак і так, ну, зрозуміло. Але сьогодні ця війна, і вона тільки входить у, ну, можна сказати, у, вона розжарюється, якщо можна так сказати. І України взагалі ніде нема е, в інформаційному просторі. І це зрозуміло, це не тому, що там Україна щось не те зробила. І е, я от думаю, якщо ця війна буде такою, знаєте, жорсткою, от на кшталт російсько-української, е, і увага вся буде там, це для нас погано чи добре, чи не буде нам кепсько з цього приводу?
Ну, дивлячись, яка увага. Якщо ми говоримо про інформаційну історію, про те, що ви щойно зазначили, звичайно, для України це гірша ситуація, тому що нам важливо максимально, щоб в усіх європейських столицях і партнерських наших була увага далі до України, і ми таким чином мали можливість отримувати підтримку як зброю, так і фінанси. Якщо ми говоримо, наприклад, про тиск, який був з одної з столиць із-за океану на Україну, і ця увага зараз буде меншою, щоб нас на менше тиснули а, примушуванням знов до чергових якихось капітуляцій, то я думаю, що в цьому плані, можливо, а, це якби є якийсь позитив. А, а з приводу ядерної програми, про яку ви згадували, я би хотів звернути увагу, що тут більше, ну, питання не до навіть а, тих, хто робить цю ядерну програму, а тих, хто цього джина з пляшки випустив. А я перепрошую, але Україна дуже чітко дала а, всьому світу приклад, що а, ми, як третя за арсеналом держава ядерної зброї, а, готові позбутися, ми роззброїмось, але для цього ядерні держави гарантують нашу безпеку. Що ми маємо на виході? Весь світ побачив, що ви, якщо не маєте ядерної зброї, вас можуть атакувати ваші ж гаранти. І що гірше всього, що другий гарант зараз так само насправді не допомагає в повній мірі, як би міг це робити. Тому е, я думаю, що тому більшість країн світу е, задумуються над тим, чи е, мають вони ті гарантії безпеки, про які йдеться загалом в міжнародній політиці. І якщо е, ми маємо, вибачте, ще кейс третій, це Північної Кореї, яка, як би всі, хто на неї не тиснув, але після того, як тільки в неї з'явилася ядерна зброя, з нею всі раптом почали комунікувати. У неї зараз прекрасні партнерські відносини з Росією.
Тому, знаєте, я думаю, що світ же ж він не тільки євроатлантичний, як би нам цього не хотілося, а він набагато ширший. І а, багато країн в першу чергу тепер задумається, а, що раз цей джин випущений, можливо, нам потрібно самозахищатися також і думати. І один із прикладів ми бачимо зараз, чому цей фактично ці бойові дії розпочалися. Бо Ізраїль превентивно захищається, він розуміє, що для нього це є великою небезпекою. Іран бачить приклад України так само, що якщо він не матиме зброї, яку йому пропонували віддати Росії, знову ж ще уран, то можна опинитися знову а, захопленим. Ось приблизно картина.